Всім привіт! В продажі Шкода Octavia Tour. Машинка тільки заїхала, пригнана з Німеччини. 2004 рік виготовлення, двигун 1,6 газ бензин, механічна коробка передач. По кузову авто без єдиного підкрасу, все в оригіналі. Немає ні корозії, є така подряпина, але можна спробувати сполірувати. На зимовій резині, на титанових дисках, резина 21 року, зима. Поріг рівненький, ціленький, без корозії. Присутній задній фаркоп. Ляда також без корозії. З цієї сторони царапин, корозії немає. Поріг також ціленький. В такому стані салон. Присутній подвійний пол, газовий балон, домкрат, ключ, все присутнє. Шторка працює. Сенсорна магнітола, кондиціонер, бортовий комп'ютер. 194 тисячі рідного пробігу. Присутня сервісна книга. В такому стані кермо. Заводиться взагалі з півоберту. Обороти не плавають. Кондиціонер працює, пічка також. Мотор працює рівненько, щупа не сапунить. Антифриз чистенький. Кого цікавить машинка, телефонуйте, більш детально в описі або за номером телефона. Всім до побачення.